І так, добрий день, ми з України. Сьогодні в мене день роздумів, день записів. Вон, бачите, порозкладалося тут все своє майно. Значить, передивляюся, записую, що мені треба купити. От, що треба викинути. Зараз буду все оце добро передивлятися. Все он, записую. Дивлюся по препаратам, що мені треба. От в мене є ось такі, я собі прикупила ось такі книжечки по препаратам. От. У мене ось така. Це ті, якими я користуюсь, і Сингента. От, теж така книжечка. Зараз все передивляюся. Ой, що мені треба? Боже, ще, ой, дуже багато всього, не знаю. У мене вже кипить голова, кипить мозок. Отак. Як все зроблю, буду йти на закупи. Перед тим, як йти на закупи, розповім, що я тут подумала, придумала. Дуже багато в голові думок, але, але треба це все збирати докупи. Добрий раночок, ми з України. Йдемо на закупи. Такий раночок, погода класна. Йдемо за насінням. Так, знімаю магазин. Е-е. Ось такий магазин. Кривий Ріг, Карачуни. Йдемо на закупи. Так, любі друзі, я вже вдома. Скупилася в магазині. Оце все, дивіться, все. Насіннячко, насіннячко. По насінню буду ще робити цю розпаківку. Оце отак показую, що у мене тут є. Це на півтори тисячі. Взяла я щось такого самого Дорогого в мене виходить ось. Магнікур Energy взяла для розсади. Він нужен, взяла велику, велику баночку. Отак. І ось це все. І, і, щоб ви понімали, в магазині мені дали подаруночок. Дивіться. Подаруночок. Зараз подивимося, я сама не знаю, що це таке. Важке. А, вже знаю. Так, зараз розкриємо. Отакий подаруночок в моєму магазині мені дали. Щас. В моєму любимому магазині. Та що таке? Гляньте. Merry Christmas, тут ще щось є. Ой, маленька ложечка. І кришечка. Отак. Клас. Дуже дякую Наталі за такий подарок. Клас. Так, ну і насіннячко. Зараз буду розбирати. Я розберу зараз все по, порозкладаю, потім дозніму. Добрий день. Ви думаєте, я зупинилася на тих насіннях, які я купила? Ні. Їдемо далі на закупи. Заїхали в Епіцентр, нічого тут не купили. Насіннячка тут немає. Їдемо далі. І добрий вечір. Уже вечір, я нарешті вдома. Не змогла познімати вам з магазину. Знайшла я класний магазин у нас в Кривому Розі. От, але не змогла познімати, тому що була повітряна тривога. Наше місто атакували ракетами. От, і я бігом, бігом, бігом. От, бистро скопилася і ми поїхали додому. Отак от. Але я ще не все купила, ще буду їздити в цей магазин. І, якщо що, поснімаю там вам. От. І розпочинаємо, е, значить, нашу рубрику, що буду садити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, що в мене є? Значить, обов'язково це буде помідор. Хапінет, от, ось такий.
Буде. Це низькорослі. Це низькорослі, які я буду садити в селі. Значить, Асвон ось такий. Е, мені він схожий на Соліроссо. В минулому році саджала Соліроссо, щось мені не сподобалось, але я саджала до цього декілька років. Е, були непогані. В минулому році щось Соліроссо спортилося, тому я шукаю щось наподобі того. От мені <clears throat> Асвон. Так, дивіться, далі. Терра Росса, це така сливка, наподобі сливки. От. Ну, непогані теж помідори. От мені сподобались, тому в цьому році буду теж саджати. Так, далі бобкат. Незмінний бобкат. Саджаю його вже років п'ять, мабуть. От, і буду саджати надалі. Він не міняється, крупноплодний, дуже класний помідор. Так, далі. Далі в нас теракота. Теж класний помідор. В минулому році я саджала. От мені сподобався. Ось такий помідор. Теж крупненький, крупноплодний такий. От. Непоганий помідор. Далі дуже рекомендую спробувати ось такий помідор Галілея. Сливка. Класна сливка, дуже така лежка. От, лежить нормально. На закатки. Дуже класна штука. Я собі взяла тридцять насінин, це я так показую для прикладу. Ось така Галілея. Спробуйте. Так, це що по, по низькорослим, що буду я саджати в село. Це, ну, це і все. Це, в принципі, і все. Я порахую, мені треба більше. Інше я буду досаджувати, візьму там, я думаю, що візьму, навірно, ляну, от, звичайну, ляну рожеву, ляну червону і е, розбавлю трішечки цю компанію. Так, і все. По низькорослим це буде все. Це що в село. Так, тепер поїхали по високорослим томатам. Так, почнемо з отаких от Ямамото. Незмінний томат. До речі, зараз я подивлюся, в мене десь є нормальна упаковка, я вам зараз покажу.
Так.
Ось він, мій красавчик. Ямамото. Дуже класний томат, крупненький, такий, знаєте, як апельсин. От схожий на апельсинку. Дуже класний, солодкий. Мені дуже подобається. Саджаю вже дуже давно, кожного року. Він в мене незмінний. От в цей раз взяла ось таких фасовочних упаковочках. Ямамото ледь знайшла.
До речі, ледь знайшла. От, це в минулому році я купляла. Він не дешевий, звичайно. Тут в мене сорок шість гривень, вісім насінин, сорок шість гривень. От, е, в цьому році я знайшла за шістдесят гривень, е, значить десять насінин. Ось так. Ямамото пішов. Так, тут у мене просто в пакетиках, значить, томат Макан. Дуже класний. Вже два роки я її саджаю. Мені подобається. Рекомендую. Це високорослі в теплицях. Pink Jazz. Саджати буду перший раз. Мені дуже його рекомендували. Що це тут відкрита упаковка чи що? Оце да. Чого воно там застряло? Ладно, подивлюся. Так, тут розплилося, не видно, це Pink Jazz. Значить, розовий високорослий. Мені рекомендували, сказали, непоганий, бо я хотіла пінк, якийсь теж пінк з високорослих. Його не було. Є тільки великі упаковки професійні. Там по сто насінин, мені це дуже багато. От. Тим паче, що, ну, а це я беру на пробу, тому взяла ось так розфасовочку. десять штучок. Подивимося, що взійде, як він виросте. Так, ну і це томат Мануса. Манусу теж саджаю не перший рік, високорослий, класний томат. Так, ось цей томат Big Beef теж не перший рік саджаю. Мені подобається, гарнюній. Ось такий, теж рекомендую. Це високорослий в теплицю. Сакура. Дорогезний, але він того коштує. Буду саджати вже другий рік, в минулому році саджала і знову взяла, тому що мені дуже подобається. Ось так, п'ять насінин, вісімдесят п'ять гривень. Але, я вам скажу, він того коштує. Це черік. Отакий от. Дуже багато помідорчиків, дуже класні, спробуйте. Рекомендую. Так, по черікам ще буде ось такий чорний чері, блек чері, чері чорний, це воно одне і те ж. От. Рекомендую. Садила в минулому році ось ці насіння, нормально все повсходило. У мене ще є пачечка, тому якщо що, буду сіяти багато, а там подивимось. От. Але результат класний. Класні були помідори, навіть якщо і такі насіння, але помідори гарні. Саджаю теж уже, я не знаю, багато років. Мені подобається. Багато років саджаю ось таку златовласку.
От, дуже мені подобається цей жовтий черік. Самий класний, я брала і чері жовтий, і ще якийсь там жовтий черік, не пам'ятаю назву, не пам'ятаю, от, не сподобався. А ось Златовласка, отак як на малюнку, от стільки у вас буде помідорів, не знатимете, куди їх просто дівати. Класні жовті, солоденькі. Ось такі. Рекомендую. Так, що ще я не взяла по цим от високорослим томатам, чого не було, але я замовила, мені привезуть, потім поїду заберу. Ось така груша чорна. Незмінний мій томат. Це просто я для прикладу колись купляла такі насіння е, дешеві. Але ви знаєте, кое-що й виросло з них. Виросла така, ну, такий самий томат, як, от як на малюнку. Це е, така сливка, грушка така, ну вони м'які. Це, це дуже м'який томат. Вони не тверді, такі смачні. І ви знаєте, вони в мене самі перші спінуть, і самі останні теж спінуть. Вони спінуть дуже рано і аж до самих морозів. Тому рекомендаціон, груша чорна, спробуйте. Я вже надавала усім е, насіння, позбирали всі в мене родичі, от, подавала їм помідори, вони позбирали насіння, всі сіють її, і всі дуже-дуже в захваті. Так що ось таке. Я не назбирала в цьому році насіння, хоча давала, і тітці давала там, сама не назбирала. Але е, я куплю. Ось така груша чорна. Чорна груша, груша чорна, вони там по-різному, але результат один і той же. Отак. По е, цим помідорам все. Можливо, я ще якусь сливку візьму, просто червону сливку, таку, знаєте, лежку теж, от як Галілея в мене низькорослий. От щось таке хочу високоросле. Не знайшла, дуже спішила. Ще, там ще є один магазинчик, я не, в нього не зайшла, тому що, ну, ситуація була така не дуже добра. От. Ще поїду, е, докуплю. Думаю, е, грушу чорну це по-любому, і ще якусь сливку червону. Все. Це буде все, це по помідорам в теплицю. Так. І далі йдемо по кабачкам, огіркам. Значить, кабачечки. Це все мені порекомендували, не знаю, буду пробувати. Ось такий гібрид Марселла, тут п'ять насінин. Ось такий гібрид Корделія, теж тут п'ять насінин, ну, ні, небагато, мені цього вистачить з головою. десять насінин, ось такий от ем, цей, господі, скажіть, та я скажу.
Е, цукіні. Цукіні. Отакий зелененький цукіні. Я такі люблю плотненький, щоб був, знаєте, такий. І в мене ще іскандера залишилось тут, по-моєму, чотири насінини. От, теж, якщо щось десь не взійде, там буду досаджувати. Отак. Це що по кабачечкам. А зараз, зараз дивимось по огіркам. Це така тема. У мене тут по два. Показую. Пролікс обов'язково. Е, так, що ще скажу? В цьому році в селі огірків я саджати не буду. Чому? Тому що в мене новина, в мене з'являється ще одна огіркова теплиця. Тому все буду саджати вдома під краплю. Огірочки не люблять, знаєте, промахів. В минулому році я посадила в селі і нічого не зібрала. Там, ну, блін, на салатик. Мене таке не влаштовує, тому огірки буду саджати вдома в теплицях. Значить, огірки Пролікс. Щас, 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 іди сюди. Так, щось зацепило. Огірки Шакті обов'язково. Дуже сподобалися. Саджала один раз минулого року. Дуже сподобалися. В цьому році знову буду саджати. Так, мій незмінний огірок Амур. Саджаю кожного року, мені дуже подобається. Класний огірок в теплицях, просто бомба. Так. Огірок. Ось такий в минулому році спробувала, теж мені сподобався. Директор. Директор. Огірочок. Файний, класний. Так. Так. Значить, незмінний артист. Обов'язково без артиста ми нікуди. Е, класний огірок. Мені подобається. У мене всі гібриди. Тільки гібриди. Більше ніяких, тому що я саджаю в теплиці. Відкритого ґрунту в цьому році не буде. Так, і перший раз е, в цьому році я буду саджати е, мадрілене огірок. Е, дуже мені його розхвалювали, дуже рекомендували. Я купила, буду пробувати мадрілене. Ось такий. Тут по двадцять насінин, до речі, тут по двадцять. Артисти мадрилени по двадцять. І тут теж в мене по двадцять, по дві пачечки, по десять насінин. Можливо, можливо, це ще не все. Я буду дивитися, тому що я поки не можу прикинути, скільки мені треба, але сорти будуть тільки такі. Нових сортів я куплять, може, докуплять буду от таких, які в мене є. Вот.
От такі огірочки будуть в цьому році. Так, перці баклажани. Значить, баклажани буду саджати. Фабіна незмінна багато років, тільки Фабіна. Мені сподобалось, я не, не міняю. Значить, хотіла я свій улюблений Бібо, але мені сказали, що він, ну, да, до речі, в минулому році він е, непоганий був, ну, хотілося б краще. Порекомендували мені в цьому році ось такий Аретуза. Білий баклажан, сказали, дуже класний. Спробуй. Будемо пробувати, чому ні? Щось треба міняти в цьому житті, знаєте. У мене буде білий і синій, як завжди. Баклажанчик. Так, що по перцю? Перці в мене свої насіння. В минулому році саджала своє насіння, все було класно, класний був перець. В мене капі, червоний капі перець. Тепер буду саджати тільки такі, перця було в мене багато, я була задоволена. Значить, до червоного додам трішечки. Дивіться, ось такий помаранчевий шок шарі. Е, саджала, сходять нормально ці насіння. Це так, знаєте, для е, різно, різнобарвності. От такий і асті. Це він одинаковий, жовтий, золотий, асті. Просто що тут потрошку якраз я змішаю, і мені буде якраз достатньо. Отак. Буде червоний капій і ось такий жовтий, надіюсь, якщо все буде з ним добре. Так, зараз по гострому перцю. Так, це насіння своє зібране, ось гострий перець. Класний. Мені сподобався, це мені тітка дала, сама збирала. Непоганий перець, в мене його було багато. Посаджу. І до нього додам ось, е, до речі, по перцю гострому мені насію, насаджаю, нормально буде. Всігда він в мене є, всігда він плодоносить, не бувало такого, що прямо так. Значить, бараній ріг подобається мені, тут мікс різних. Воно і помаранчевий, і красний, ну, червоний. Так, жовтий і суперчилі. Оце все помішаю, посадю, все одно перець гострий в мене буде рости в горшках, в мішках, як завжди, кожного року. Не саджаю я його так просто в ґрунт, я його саджаю за теплицями, так, щоб, ну, не опилився мій солодкий перчик. І все добре виходить. Отак. Так, ну і бігом пробіжимося по моркві і буряку. Значить, морква на ранній врожай обов'язково абако, завжди саджаю її. Так, на пізній, на зберігання це в мене буде королева осені, Шантане Роял. Ось так. Шантане обов'язково, мені вона дуже подобається. Так, по буряку буде в цьому році в мене ось такий буряк.
Люблю дуже, борщовий не беру, він мені не подобається, мені не потрібен. От, і я не люблю циліндру, люблю кругленький. Тому буряк мулатка. І, звичайно, Пабло кожного року його саджаю, я ним довольна. Отак. Це що по моркві і буряку, це буде в селі. Так, значить, кукурудза. Кукурудзу я ще не купила, це з минулого року вона сталася, я її буду садити. Значить, кукурудза в мене Добриня, мармурова українська непогана, мені сподобалася в минулому році. І отака от вега. Це гібриди. От. Але я ще буду докупляти кукурудзу голландську. Це обов'язково. Ще трошки буде голландський, я не знаю, або, або бондюелька, або ще якась з голландської буде в мене кукурузка. В минулому році теж я так саджала, все було добре. Так, кавуни дині теж ще не купила. Ось такий в мене кавун залишився з минулого року Crimson Sweet, ау продюсер. Ну, що вам сказати? Такий. Е, не знаю, чи щось я неправильно зробила, але мені не дуже сподобався. Я буду докупляти ще кавуни, обов'язково гібриди, і дині. Це ще, це ще в процесі, я як докуплю, я вам зніму, покажу. Так, що по салатам? Значить, салати ще теж не всі. Ну, як буду щось докупляти, я буду вам дознімати. Так, значить, шпинат я вже посадила. В мене є е, відео по шпинатам, можете подивитися. От, вже його висадила. Так, яка рукола в мене? Рукола делікатесна, все, олів'єта і пасьянс. Що я вам скажу? Пасьянс мені не сподобалася рукола, ну, але вона в мене є, то є. Чи буду саджати, не знаю. Але ось така олів'єта, це великі листочки, такі рвані, класні. І делікатесна — це моя найулюбленіша рукола. Ось така от, ось такі мілкі, але дуже смачні листочки. Так, салатики. Салатики, не знаю, ще червоний, е, я в пошуках. В пошуках гарного червоного салату. Ще це все буде. Так, ну, одеський кучерявець. Звичайно. Самий класний такий салат на бутерброди. Прикольний, мені подобається. Так, салат айсберг, звичайно, незмінний. От, Лоло Росса саджала я в, не в минулому, а в позаминулому році. Мені дуже сподобався. В минулому от ці, це насіння щось мене взагалі не порадувало. Не знаю, чи буду його саджати, але е, щось таке червоне гарне я ще шукаю. Незмінний салат. Це салат ромен. Незмінний, е, класний качаний салат, схожий на пекінську капусту. Мені подобається, саджати буду.
Ось так. Це що в мене по салатах. Але ще червоний, ще в мене в планах. Оце тут у мене просто відкриті упаковочки, теж цей салат. Так, і останнє це горох. Ось така пачечка гороху у мене завалялася, не знаю, чи буду я її використовувати. От подивимося, ось таке дитяче захоплення. Це я колись в селі садила. Так, з минулого року в мене горох Ідальго. Так, і горох, це горох Преладо. Преладо Голландія. Просто він в мене не підписаний. От, в минулому році садила його, мені сподобався і той, і той, і Ідальго непоганий, і Преладо непоганий. Я його помішаю і буду садити і той, і той. Горох нормальний, хорош, добре родить, хороший, все, все нормально з цим горохом. Це не знаю, може помішаю, там його теж домішаю та висаджу. От, е, ще я по-любому буду купляти якийсь е, окремий горох е, надранній, дуже-дуже ранній. Це ще мені треба буде поспілкуватися з моїми дівчатами в магазині, що мені посовітують. Надранній буду садити в теплиці на дуже-дуже ранній врожай. Якщо хто мене дивиться, в минулому році я саджала, тобто через розсаду в теплиці ранньою-ранньою весною. І в мене, виходить, самий перший горох, ніж у всіх. Отак. Це буду. Це буде і в село, я і в селі буду саджати горох, і тут буду саджати горох вдома. Тому слідкуйте за мною, саджаємо разом і дай Бог нам доброго врожаю в цьому році.